Доброго дня, друзі! Сьогодні хочу поговорити з вами про замороження очікування карт побуту. Що ж це означає? Це означає, що президентом Польщі Анджеєм Дудою було підписано в травні зміни до деяких законів для іноземців на території Польщі. Відтепер багато карт будуть заморожені, і це означає, що вам прийдеться більше очікувати на їх отримання. Тобто до 4 березня 2024 року діють ці зміни до закону, в яких прописано, що ви не маєте права і не зможете подавати ніяких скарг до ужонду або звертатись до суду зі скаргами. Тобто випливає таке, що вам прийдеться більше очікувати на свою карту. Це і є замороження вашої справи. Тепер ви не зможете, як раніше, хтось зараз буде казати, що в законі прописано інше, що в законі можна посилатися на скаргу до інспектора, який займається вашою справою, і багато-багато поправок. По-перше, друзі, є зміни в законі, і в яких тепер прописано, що тепер не можна звертатися зі скаргою на інспектора. Скарги не будуть прийматися ні в ужонді, ні в суді. З цього випливає, що є заморозка карти кожної особистої справи, і відтепер багатьом прийдеться чекати її ще довше. Тобто такі зміни показують, що раніше ви могли якісь мати, скажімо так, рычаги впливу, тобто тиснути, мабуть, на ужонд, на інспектора своїми скаргами, зверненням через суд або багато інших скарг, тепер не зможете і їх навіть не будуть приймати і розглядати. Це буде діяти аж до 4 березня 2024 року. От такі справи, друзі, на сьогоднішній день. Вони маловтішні, але такий закон є і прийдеться більше чекати. Поки що нічого не можна зробити. Всім бажаю гарного вечора. Слава Україні!